Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього заняття – орієнтування у просторі. Мета нашого заняття – розширити знання дітей щодо просторового відношення. А саме розрізняти поняття вгору, вниз, ліворуч, праворуч, біля, над та коло. Починай.
Починаємо гру. Вверх, перед собою, праворуч, ліворуч, вниз, вниз праворуч, вниз ліворуч, позаду.
Подивіться на картинку. Червоний самольотик куди летить? Вгору, а зелений вниз. Дівчинка спускається сходами куди? Вниз, а хлопчик вверх. Хлопчик з горки спускається вниз. Дівчинка підіймається вгору. А ще дівчинка стоїть де? Позаду, а хлопчик попереду.
А тепер ми чекаємо на ваше відео, як ви навчилися самостійно орієнтуватися в просторі.